Григорій Савич Сковорода. Народився Григорій Сковорода на Полтавщині у родині спадкових козаків третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року. Про точну дату народження світ дізнався лише через двісті років після народження філософа. Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже у шістнадцять років вступив до Київсько-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав латинську, грецьку, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопільці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі. Вищої освіти так і не отримав. Мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називали Сократом. Григорій Сковорода писав художні та філософські твори, поезії та байки. Частину листування Сковорода вів також латинською мовою. Він відстоював права людської особистості в кожній людині, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію. Якось Екатерина Друга забажала побачити вже за життя відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, всі присутні вклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не вклоняється, відповів: «Я не бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнувся?» Усім своїм життям Григорій Сковорода доводив просту істину. Щастя полягає у тому, що, відкривши у собі справжню до чогось здібність, побудувати на нім своє життя, адже найпотрібніше нам дається легко, а те, що дається найтяжче, не потрібно нам взагалі. Григорій Савич Сковорода надавав перевагу особистій духовній свободі, філософські трактати присвячував переважно етиці, а головним сенсом людського існування вважав самопізнання.